Вітаю, друзі українці! Соцмережами несеться зрада, начебто Бахмут ми втрачаємо, а влада нам повідомляє, що все добре, все під контролем. Треба трішки роз'яснити ситуацію, тому що не все так однозначно. Чому українські війська відходять? І чому російські війська і вагнерівці потроху йдуть вперед? Треба розрізняти тактику, з якою борються українські захисники і окупанти. Окупанти не вміють воювати у місті. Вони не можуть воювати поміж будинками, вони програють в цих битвах постійно. Вони втрачають техніку, втрачають живу силу, і воїни Збройних сил України перемагають їх в цьому. Тому окупанти йдуть такою тактикою, що вони просто знищують будинок за будинком, мікрорайон за мікрорайоном. Наголошую, наші воїни можуть воювати поміж будинками на вулицях і знищувати ворогів. Вони такого не можуть, бо вони неуки. Тому вони обрали тактику накривати мікрорайони бомбами потужними, де зносяться багатоповерхівки одна за одною і по кілька за раз. І звичайно, що наші від такого відходять. Коли ти знаходишся в будинку і на вас падає бомба, сенсу знаходитися в цьому будинку немає. Тому наші відходять. І вороги стирають з лиця землі місто будинок за будинком, вулицю за вулицею, квартал за кварталом. Вони просто їх бомбардують потужною артилерією і керованими авіаційними бомбами, і там, звичайно, все йде в роздріб. І те, що наші відходять, вони просто зберігають своє життя. Це не значить, що наші в цій битві програють. Навпаки, треба зауважити, що у чесній боротьбі, наприклад, в звичайних вуличних боях, українські воїни перемагали б. І вони й перемагали, коли були такі бої. І, звичайно, що вагнерівці, як основна сила росій... росіянів зараз в Бахмуті, так і інші російські підрозділи, вони просто бомбардують будинок за будинком, квартал за кварталом, вулицю за вулицею. Не буду повторюватися, ви вже зрозуміли суть. Просто тактика бою у наших воїнів і у окупантів різна. Тому наші відходять не тому, що програють, а тому, що вони просто збирають своє життя. Бо безглуздо залишатися в будинку, на який падає авіаційна бомба, там, наприклад, який п'ятсот кілограм вибухівки, а то і більше. Тому ніякої зради немає. І те, що наші воїни тримають місто навіть в такому форматі, це велике досягнення. Для розуміння, місто Бахмут почали завойовувати окупанти дев'ять місяців тому. Сьогодні вони не всі вулиці його контролюють. Тому ця битва війде в історію як одна з найзнаковіших битв взагалі в історії всіх війн, яких тільки пам'ятає ця історія. Не потрібно говорити про те, що Збройні Сили України програють у Бахмуті. Головний посил цього відео. Ми просто боремося з ворогом так, як можемо. В інакшому бою ми б уже їх давно перемогли. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава кожному українцю, хто бореться і захищає свою країну.